Аналітики YouControl проаналізували декларації народних депутатів за останні 2 роки. Підписуйтесь на наш канал, якщо хочете дізнатися, кому з парламентарів вдалося збільшити свої статки і хто сьогодні отримав найбільше у Верховній Раді. Докладніше далі. Сукупний дохід членів фракції Петра Порошенка «Європейська солідарність» за минулий рік склав 4 мільярди 700 мільйонів гривень. При цьому 98% від цієї суми та 65% від доходу всіх нардепів складають заробітки самого Петра Порошенка. Основна частина його доходу, понад 60%, складається з отриманих дивідендів та відсотків від іноземних компаній. Втім, користуватися цим багатством політик наразі не може, адже з лютого перебуває під санкціями РНБО з блокуванням усіх рахунків. Другим за рівнем доходу серед членів фракції «Європейська солідарність» є Олексій Гончаренко. Його дохід у 2024 році склав 9 мільйонів 600 тисяч гривень, що трохи менше, ніж його родина заробила у 2023-му. Зменшення доходу відбулось через менший заробіток його дружини Ольги від підприємницької діяльності, що за рік впав на понад 2 мільйони. Третє місце у фракції Порошенка посідає Микола Княжицький з доходом у 8 мільйонів 900 тисяч гривень. Цей показник за рік зменшився майже на мільйон. Причиною також стало зменшення доходу від підприємницької діяльності його дружини Лариси. Сукупний дохід членів фракції «Слуга народу» у 2024 році склав майже 687 мільйонів гривень. Порівнюючи з 2023 роком, дохід нардепів зменшився на 7,7%. Найвправнішим серед слуг є Андрій Герус, що отримав дохід у 70 мільйонів 300 тисяч гривень. Втім, минулоріч доходи зменшились майже на 10 мільйонів гривень через зниження суми доходу від погашення ОВДП депутата та його дружини, а також через зменшення доходу від підприємництва останньої. При цьому зарплата пана Геруса збільшилася на 12%, а оклад його дружини Наталії у ТОВ Redcliffe Partners майже втричі. Нардеп Сова отримав 34 мільйони 100 тисяч гривень, але його задекларований дохід у 24-му зменшився на понад 24 мільйони. Близько 68% доходу становили отримані дружиною Людмилою дивіденди в АТ «Монтерей». При цьому на підприємницькій діяльності жінка нардепа заробила у 6 разів менше, ніж у 23-му. Нардеп Тарасов отримав 22 мільйони 800 тисяч гривень. Дохід парламентаря у 24-му році збільшився майже на 33%, і в основному це відбулося за рахунок отримання подарунків від його батька Сергія Тарасова на суму понад 21 мільйон гривень. Голова фракції «Батьківщина» Юлія Тимошенко не лідерка серед підлеглих за отриманими коштами. Загалом 24 народні депутати, що входять до складу фракції, минулоріч задекларували сукупний дохід у розмірі 111 мільйонів 500 тисяч гривень. Лідерами за доходами у фракції, як і у 23-му, є Андрій Пузійчук, Олег Мейдич та Костянтин Бондарєв.
Сукупний дохід 21 члена депутатської групи «Платформа за життя та мир» за 24 рік склав 160 мільйонів гривень, що на 24 мільйони більше, ніж у 23-му. Найбільше в проросійській політичній силі отримали Юрій Бойко – 45 мільйонів гривень, Віталій Борт – 43 мільйони та Григорій Суркіс – понад 24 мільйони гривень. Найбільший дохід серед депутатів, які не входять до складу жодної фракції чи групи, отримали Олесь Довгий – 79 мільйонів 300 тисяч гривень, віце-спікерка Олена Кондратюк із сумою у 76 мільйонів 800 тисяч і Антон Яценко – 30,5 мільйонів гривень. Найбільша зарплата за 24 рік серед позафракційних депутатів, більш як 1 мільйон гривень, була у голови Верховної Ради Руслана Стефанчука, а найменшу зарплату – майже 426 тисяч – задекларував Микола Тищенко. Втім, торік його дохід зріс на 27% і становить близько 13 мільйонів гривень. 12 мільйонів 600 тисяч із них є подарунком у грошовій формі від колишньої дружини Алли Барановської. Вже цієї осені в Україні значно зростуть ціни на навчання за контрактом у державних вишах. За прогнозами, у вересні вартість навчання на деяких спеціальностях може сягати 70 і навіть 100 тисяч гривень на рік, що вдвічі більше, ніж минулого року. Докладніше про те, з чим це пов'язано і наскільки законно, далі. Підписуйтесь на наш канал. Відповідна постанова Кабміну була ухвалена у квітні. За словами урядовців, при вартості контракту на рівні 25 тисяч гривень частину навчання доводиться фінансувати державі, адже забезпечити якісну підготовку студента за таку суму неможливо. У результаті виникають проблеми з низькою зарплатою викладачів. Сьогодні професор вишу з усіма надбавками отримує близько 18 тисяч гривень. Вище згадана постанова має перелік з близько 40 спеціальностей, на які встановлюються додаткові коефіцієнти, через що контракт стає ще дорожчим. Серед них економіка та міжнародні економічні відносини, політологія, психологія та соціологія, журналістика, фінанси і банківська справа, страхування та фондовий ринок, менеджмент, комп'ютерні науки та кібербезпека, архітектура, готельно-ресторанна справа та інші. Згідно з новими правилами, вартість навчання в провідних університетах зросте на 15-20 тисяч гривень. Наприклад, рік бакалаврату в Київському політесі тепер коштуватиме 67,5 тисяч гривень, а у Київському університеті Шевченка від 60 до 80 тисяч гривень. Ціни на магістратурі можуть сягати 90 тисяч. Нові розцінки на навчання можуть стати непосильними для багатьох абітурієнтів, особливо під час війни. Колишній депутат Микола Томенко в коментарі BBC зазначає, що підвищення цін обмежить доступ до престижних університетів, а конкуренція за бюджетні місця буде надзвичайно високою. Приватних вишів нові вимоги Міносвіти не стосуються, оскільки уряд їх не фінансує. Тобто вони можуть самостійно встановлювати ціни. Тому не виключено, що наслідком реформи може стати більший наплив абітурієнтів до приватних закладів. Також є побоювання, що підвищення вартості може спричинити відтік абітурієнтів до Європи, де пропонуються кращі умови. Ігор Лікарчук, експерт у галузі освіти, вважає, що скорочення кількості абітурієнтів може призвести до закриття деяких університетів. З іншого боку, уряд обіцяє гранти для студентів, які не потрапили на бюджет, але мають високі бали на НМТ. Такі гранти частково покриють витрати на навчання, але це стосуватиметься спеціальностей, важливих для відновлення країни після війни – інженерії, математики, фізики та медицини. Водночас не варто забувати, що кількість пільговиків, які претендують на бюджетні місця, останні роки стрімко зростає, тому уряд планує ввести спеціальні гранти і для них. В Україні зберігається одна з ключових проблем для підприємств – дефіцит робочої сили. На нестачу працівників скаржаться 57% компаній. Ба більше, за даними статистики, це найнижчий показник за останні півроку. Водночас кількість зареєстрованих безробітних в Україні сягає 100 тисяч осіб. Докладніше про те, чому бізнес не може знайти працівників, а працівники роботу – далі. Підписуйтесь на наш канал. Частка підприємств, які не можуть закрити вакансії спеціалістів, зросла до 47,8%, а тих, хто шукає некваліфікований персонал, до 36,3%. Головними причинами залишаються мобілізація та виїзд працівників за кордон. Незважаючи на складні умови, бізнес демонструє обережний оптимізм, повідомляє Інститут економічних досліджень та політичних консультацій. Індекс відновлення ділової активності майже не змінився за минулий місяць, але зросла частка підприємств, які очікують на розширення. Зокрема, показники покращились у виробничому секторі. Частка компаній, які нарощують обсяги виробництва, зросла до 26,2%. Збільшились і обсяги експорту. Індекс змін досягнув найвищого рівня з початку повномасштабного вторгнення. На тлі такої динаміки виникає резонне запитання, чому, попри розвиток бізнесу і гострий запит на працівників, в Україні налічується 100 тисяч безробітних. За даними соціологічних досліджень на ринку праці, причина у разючій невідповідності між тим, кого шукають компанії, та тим, що готові пропонувати кандидати. Зокрема, найдефіцитнішими є професії у сферах водопостачання, охорони здоров'я, енергетики, освіти і в сільському господарстві. Водночас, значна частка безробітних прагне реалізувати себе у сферах, які мають низький попит з боку роботодавців, пише «Дзеркало тижня». Очевидно, що важливим кроком для вирішення цієї проблеми повинна стати перекваліфікація. Однак, як Свідчать результати дослідження, понад 44% безробітних не вірять, що нова професія щось змінить у їхньому житті, а ще 32% лякає сам процес навчання. Окрім відсутності у працівників мотивації та готовності навчатися новому, серед причин дефіциту кадрів роботодавці відзначають і завищені очікування щодо зарплати. Втім, кадровий голод змушує бізнес переглядати політику, і вже цього року 35% підприємств планують підвищення заробітної плати. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.